Зараз хочу вам показати шейвер. Це ось така сіткова електробритва, підходить для гоління грубої щетини. І, в принципі, в мене у використанні якраз саме оця модель. Чим вона мені сподобалась? Перше, висока швидкість обертів 8900. Тобто такий варіант підходить для складних завдань. І тут є підсвітка, яка покаже рівень заряду акумулятора у відсотках. Сам корпус водонепроникний, тобто я можу спокійно промивати після гоління під водою. І в цілому декілька слів, для чого цей інструмент. Це в мене фінішна процедура. Тобто, наприклад, ось я хочу поголитися, бачите, в мене є небажана щетина, шию почистити, щоки і так далі. Що я роблю? Я просто знімаю. От, і от якраз ті, хто з бородою, в принципі, саме краще, звичайно, це шейвер. Тобто він підходить для точних робіт, тому що, наприклад, якщо взяти там якусь роторну електробритву, ну ви не зробите рівний контур. Це тільки сітка. Це по-перше, і по-друге, шейвер бере дрібну щетину одноденну, дводенну. Дуже добре використовувати такий інструмент в парі з тримером. От якщо у вас є тример окремо, ви можете докупити шейвер, от, і використовувати хороше гладке гоління. Тому що тример будь-який, там, який самий крутий, ну все одно він трішечки залишає таку певну шершавість, і щоб її пошліфувати, ми вже вмикаємо шейвер. От, і фінішуємо все шейвером. І це буде в комплексі хороше гоління. Тример може взяти будь-яку щетину, тобто навіть оцю бороду, що в мене. Ми знімаємо масу тримером, тому що сітка вона не візьме. Вона оце все, вона, бачите, вона вже пропускає. Я навіть можу спокійно проходитися і не хвилюватися, що щось воно тут візьме, бо справді такий інструмент бере тільки дрібну грубу щетину. Тому, в принципі, такий варіант підходить для тих, хто голиться щодня, і підходить для тих, в кого є тример, але вам не подобається, що тример багато лишає щетини, от, то в парі до тримера можете докупити шейвер. Знову ж таки, подарунки на Миколая також зараз уже актуально, і Миколай, і в нас новорічні свята попереду, тому заздалегідь уже я би радив підібрати якісь варіанти. Це справді хороший практичний подарунок. І для власного використання, звичайно, без питань. До речі, в комплекті йде запасна сітка і кабель USB, щітка. Відправимо швидко, вчасно, ціна 1099 гривень.